Тут був осколковий перелом нижньої частини ноги. Важкий такий випадок. І зараз відбувається на даний час відновлення самої пацієнтки. Та далі ми будемо працювати на активність розробку сили м'язів, тому що нога у нас була іммобілізована, і після іммобілізації дуже складно відновити активний та пасивний обсяг руху у нижній кінцівці, і це потім заважає дуже на нашу загальну ходьбу та відчуття себе у просторі. Тобто некомфортно.
От у нас наша пацієнтка натискає конкретно пальцями на фітбол, трошки затримуючи це положення. Ця вправа дозволяє укріпити м'язи передньої поверхні гомілки і тим самим трохи збільшити амплітуду.
Я була на лікарняному, носила гіпс, потім гіпс зняли і мені лікар прописав реабілітацію. Поки мені не зняли гіпс, я не мала можливості займатися. Були лікарем-ортопедом-травматологом прописані деякі легкі вправи, якими я займалася. Як Олексій Олександрович потім сказав, що я все вірно робила, це дійсно дає руху, тобто не є застою у суглобі. І ми продовжуємо займатися.
Є переломи, є гострі стани після інсультів, є інсульти, які були 10 років назад, і досі борються люди з їх наслідками. Деякі навіть не знали, що так з ними можна працювати. Тобто вони тут вперше зрозуміли, що потрібно робити, навіщо і як. Плюс у нас ще є післяопераційні пацієнти, тобто відновлення після операції.
Спочатку нашими пацієнтами були ті наші клієнти, які так чи інакше спостерігалися у наших фахівців. Це і пацієнти неврологів, кардіолога. А зараз ми налагоджуємо комунікацію, щоб підтримати напрямок післяпротезійної реабілітації, да, і долучитися до надання допомоги нашим ветеранам.